Він сам виріс без батьків і не з чуток знає, що таке інтернат. Певно, тому свого часу Олександр і почав займатися благодійністю. У всі часи війна – це тест на людяність та порядність. Повномасштабне вторгнення Росії змінило та понівечило долі десятки тисяч українців. Але хтось навпаки об'єднався, знайшовши своє покликання – служба, волонтерство, евакуація та допомога.
Сам виріс на вулиці, я виріс без батька, без матері. В мене там були, але в ранньому дитинстві я пройшов теж ці всі дідоми. Я, ну, да, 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 рано. Мамка в мене безвісті пропавша, я не знаю, де вона, що з нею там, а батька в мене вбили тут. Це були дев'яності, там трошки воно таке було. Там. Е, і я потрапив на Чечеловці, був комунальний заклад, я попав туди, на Чечеловку, і, ну, я жив там, я знаю це життя, знаєте, і воно на вулиці росли всі ми. Ми, от що таке серце? То, що на вулиці росли.
Для Олександра все почалось зі спортивної зали під назвою «Моноліт». Там зустрічались однодумці, це стало певним осередком та родиною. Далі у дві тисячі п'ятнадцятому році з'явився благодійний фонд і розпочався непростий шлях волонтерства. Спочатку це була допомога для дітей, робота з дітками з інвалідністю. Далі діяльність вийшла за межі Дніпра.
Хлопці тут продовжували все, ну, а ми поїхали в Генічеськ жити. Жили в Генічеську, там строїлись. Це був двадцять перший рік. До двадцять першого року ми тут тільки опікувалися дітьми. двадцять першому року ми поїхали в Генічеськ, і до, до вторгнення так же само ми в Генічеську теж. Ми з п'ятнадцятого року у нас був там комунальний заклад Д Ц П, і ми там теж опікувалися іми в Генічеську. Ну, так довелося, там у нас є якісь там друзі, родственники на морі, там, їздили до них, там жили, все нормально. Потім ми туди переїхали. І двадцять першого числа я виїжджаю з Генічеська сюди на Дніпро. У мене ламається машина. Просто поламалася машина і кажуть, двадцять третього ми вам тільки віддамо машину, зможемо зробити. Вже всі на чемоданах, там жінка на чемоданах, діти на чемоданах, ми вже все їдемо, у нас сезон скоро, ми готуємося сезону робити на морі, все чітко. І починається двадцять четвертого мені дзвонять пів сьомої утра, вже оттуда хлопці кажуть, все, почалося, у нас вторгнення. Ну, ми одразу з першого дня, це що укриття, що все, що треба, це укриття. Ми почали робити укриття. Перше зробили Е, на правому березі, потім друге на лівому березі, повністю облаштували, приймали дітей, там перші десять днів це був дурдом, саме настоящий, бо друзів багато по Україні, знаєте, і вивозили з Харкова дітей, вивозили там, ну, з Херсону дуже багато, бо ми ж як жили в Генічеську з Херсоном, там трошки мали стосунки, то оттуда люди виїжджали, і ми всіх приймали. Це було щось, особливо коли тобі привозять дітей, і, і ти не знаєш, що це за діти, откуда вони, де їхні батьки, де, ну, іменно от з обстрілів, з цих всіх. Ну, слава Богу, ми розібралися, потім хлопці поїхали, понаходили, ну, все зробили. Тут ми проробили чотири місяці, два місяці ми проробили в окупації в Генічеську, ми кормили там, допомагали громадам, кормили. Це було, звісно, дуже складно. В телефонному режимі у нас там осталися, десь якісь друзі оставалися ще, вони, зараз уже вони всі повиїжджали оттуда. Ну, а так у нас оставалися там друзі, якісь підприємателі, якісь там, ну, ми там жили. Е, і через телефонні режими вже зв'язувалися з ними, і вони там по місту вже їздили і допомагали. Е, допомагали, ну, дуже, у нас дуже багато матеріалу по Генічеську, ну, два місяці ми проробили, вони мене хлопців роздівали на постах, вони там, ми таке придумали, особливо саме страшне, це було діти, е, астматики, які е, не могли, скажіть мені, знайти інгалятори, да, інгалятори не могли знайти. Оце саме страшне, це, це оце було, як діти задихаються і нема цих інгаляторів. Інгалятори є, ми отсюда, у нас вони тут є, ми передати не можемо, тому що проблема дуже велика. Отсюда це треба тільки там по місту шукати. А по місту шукати, де його шукати, коли там одні танки, більш нічого немає, і всі бояться вийти на вулицю. Ми ще й в Генічеську там робили укриття, ну, коротше, ми там теж трошки наробили. Ну, ми доставали ці інгалятори, слава Богу, допомагали бабушкам, дідушкам, церквям, ну, такі, що вже не ходять, ті, що вже ходити не можуть, не можуть вийти з дому, це Джанкой. Це там у нас було охоплено близько, навірно, семи-восьми сел вокруг Генічеська, от всі, що є. Ми там старалися це все охватити, як то там ничками, якось, ну, я вже своїми словами буду казати, як воно є. І старалися там допомагати. Ну, слава Богу, ми всім допомогли. І потім проблема була дуже велика, це з ліками. От, оце, оце саме проблема була, це ліки. Достати ліки і ліки дати.
За майже два роки повномасштабного вторгнення вони навчились не лише допомагати тим, хто в окупації або приїхав до Дніпра, але й налагодили зв'язок з громадами на заході країни. Займаються передачею гуманітарної допомоги на схід, регулярно привозять усе необхідне військовим. На жаль, серед волонтерів «Моноліту» є й ті, хто робить найважчу роботу – вивозить тіла загиблих хлопців та дівчат.
Моноліт, це, знаєте, це така родина. Вона родилася в спортзалі, це родина. Це хлопці, які друг друга всі шанують, поважають.
Люблять, допомагають. Це родина. Це, ну, родина, яка існує з, з тринадцятого року. Я люблю свою землю. Чому я роблю? У нас все зібрали, у нас все забрали. У нас все було, у нас було гарне життя, ми жили, у нас все було гарно, у всіх. Ми займалися, ну, ми, ми всі жили, ми всі нормально жили до цього вторгнення. Прийшли ці виродки і зламали, не одне життя поламали, не тільки моє, не тільки там моїх братів, моїх, не тільки. Вони багато зламали. І ми осталися сьогодні, от з чим ми осталися? Щирим серцем? Ну це ж земля наша. Ну як ми будемо сидіти, дивитися на це, да, десь там в, в яких комишах, чи, ну, да, сіли там і займаємося своїми справами. Ми трошки не з цієї люди, ну, не з, не з цієї породи. Ми українці. Якщо ми українці сьогодні, то ми повинні робити цю справу. Ми повинні тримати тут в тилу фронт, тому що є фронт один, є фронт другий. Да? Сьогодні треба допомагати, допомагати хлопцям треба. Це от, в першу чергу це допомагати хлопцям. Це от, ну, як не крути, що не роби, а хлопцям треба допомагати.